Визначні постаті, легендарні битви, беззаперечні факти, минуле, яке ти маєш знати. Історія країни від народження і до сьогодення. Авторський проект Максима Задорожного та Романа Авраменка «Кліо. Сторінками історії».
Вітаю, шановні слухачі на радіо Гомер, і це новий випуск «Кліо сторінками історії». З вами її ведучий Максим Задорожний та історик Роман Авраменко.
Доброго вечора всім.
Сьогоднішня наша тема – це історія Української церкви. Але історія Української церкви, на жаль, неможлива без історії Російської церкви, на той час Московської церкви. Тому ми розглянемо сьогодні історію цих обох церков. Але перш за все я скажу, що наш подкаст – це виключно події, виключно факти, виключно дати, без будь-яких позитивних або негативних оцінок, як самим церквам, так і прихожанам, так і релігії в цілому. Ні я, ні Роман, ми, так би мовити, не маємо ніякого такого морально-емоційного відношення до будь-яких позитивних або негативних подій, які відбувалися протягом та більше ніж тисячі років. Так, і моє перше питання. Розкажи, будь ласка, так в двох словах, а як з'явилось християнство на Русі і чому саме християнство, чому саме Візантійська церква, а не якась друга?
Насамперед, чому християнство? В той час це було модно, да, як говорити сучасним словом. Насамперед, що цікаво, що язичництва не було підґрунтя, що один правитель. Як правило, язичництво – це багатобожжя, по-перше, і багатовладдя – це по-друге. Був волхв, який управляв, так домовити, в мирний час, був князь, який управляв у військовий час. І ось оце багатовладдя, воно дуже заважало Володимиру. Хоча він і намагався централізувати владу, ну, в той самий час ось ці спроби були не дуже вдалими, так як релігія до цього, не схиляла. А в християнстві сказано чітко: єдин Бог на небі, єдин цар на землі, що, дуже вигідно. По-друге, як я сказав, це модно. Вся Європа вже на той час або була похристиянізована, або активно рухалась до того. Хочу додати, що на той час ще не існувало православ'я і католицизму. Це майже на 100 років пізніше сталося, аніж Володимир прийняв християнство. Тобто все це ще одна релігія, абсолютно одна. І ще одна така причина – це тісні торгівельно-економічні зв'язки із Візантією. Візантія була християнська держава, і набагато простіше вести дипломатичні торгові відносини, якщо ви однієї релігії. В той час всі якісь договори, грамоти, умови затверджувалися хресним цілуванням, тобто клятві на хресті. І якщо ви обидва християни, то це, досить таки просто і досить легко відбувалося. Ну, от такі основні причини. А про те, що там, тому що вино пити можна, мусульманам не можна, ну, це насамперед просто міф і просто так от написано у літописах, на що, ну, як одна із теорій, це не є якоюсь правдою. Тому що в той самий період, в той самий час у Володимира було близько 900 наложниць, а у мусульманстві багатожонство було цілком прийнятним, в християнстві ні. Тобто, ну, це просто міфи.
Коли вперше от ті люди, які жили на сьогоднішній території Росії, спробували від'єднатися від Києва, від Київської митрополії.
Тут, знаєш, дуже цікаво. Насамперед варто сказати, що вони не дуже і приєднувалися. Християнство в тих регіонах непрохідних лісів та болот, воно дуже-дуже погано прививалося. Ще через майже 150 років після хрещення Русі, ну, умовного хрещення, да, ми розуміємо, що після того, як став Володимир прийняв християнство, не вся Русь відразу похрестилася, так, якийсь час певний проходив. В якомусь там далекому і забутому селі могли через декілька років про це дізнатися. Але на території там сучасної, ну, умовно кажучи, Москви, да, Володимира Суздальського князівства, там ще через 150 років виникали язичницькі повстання, які були досить жорстоко придушувалися, на чолі яких стояли волхви. Тобто, ну, не дуже вони й були приєднані. А от коли від'єднатися, це коли вже Київ починає втрачати свій панівний статус, це, напевно, перша спроба, це 1169 рік, коли було Київ шалено просто пограбовано, вивезено не тільки багатство, але й церковні святині, і перевезені до Володимира Суздальського князівства. І ось тоді була спроба створити окрему митрополію. Спроба виявилась не дуже вдалою, і до монголо-монгольської навали цей процес був, так би мовити, ну, на паузі. Ну, а під час навали вже трішки все активізувалося.
Так, а розкажи про це детальніше. От коли митрополія з Києва, тобто виходить християнський такий центр, у нас тут на Русі переїхав, я так розумію, у Володимир спочатку.
Так, спочатку Володимир, і чому саме туди? Тут насамперед декілька причин. Варто заявити про те, що монголи до церкви відносили досить таки ліберально, і там перших 100, десь там 150 років вони абсолютно не втручалися в діяльність церкви, абсолютно ніяк її не пригнічували і не заважали там будувати храми і проводити свої священнослужіння. А в той самий час всі ми знаємо, що Данило Галицький прийняв титул короля, так, його висвятив Папа Римський. Значить, якщо Папа Римський висвятив Данила Галицького, то можна було припустити, що, скоріш за все, католицизм прийде і в Галицькі землі, так, Галицько-Волинське князівство. Можливо, не відразу, але все ж таки це була цілком реальна річ. А по-друге, сам Київ на той час втратив повністю свій домінуючий статус, він був дуже сильно пограбований, фактично знищений, дуже сильно занепав. А в той самий час Володимир, який не зазнав настільки страшних руйнувань, був досить таки на підйомі. І, ну, тут можна багато чого гадати, що запропонували, але все ж таки тогочасний митрополит вирішив, що найкращим вибором буде переїхати до Володимира, де вже була спроба створити власну митрополію. Ось приблизно так.
А які, щоб ми орієнтувались, які це приблизно роки? Це десь от середина 13 століття, так, занепадає Київ вже остаточно.
Ну, остаточно так. Це ось після 40-го року, коли його було дуже сильно пограбовано і спалено, після того він вже з колін фактично не піднявся аж до початку козаччини, коли вже він почав підніматися з колін. Ще одну таку визначну річ в тому, що утворилася саме Московська митрополія, Московський патріархат, можна вважати Флорентійську унію 1439 року, коли було вирішено об'єднати католицьку і православну церкву в одну церкву до розколу, тобто повернути все на початок XI століття, так? І київський митрополит, який був в Києві, він приймає цю унію, а ось та частина, яка зараз під владою Росії, саме Володимиро-Суздальське князівство, та сама Москва, вони цього не приймають і вони залишаються ось у ортодоксальній православній церкві. Ось приблизно так воно було.
І десь там в ті роки було створена Галицька митрополія, правильно я розумію?
Так.
І вона була створена, якщо я правильно розумію, саме от через те, що Київ втрачає оцей свій центр християнський, тобто воно все розбігається. То в Києві центр, і в Володимирі центр, а вже не в Володимирі, а в Москві.
І воно таке ніби відповідальність на всіх і ні на кому одночасно, і, мабуть, це є причиною, правильно?
Так. І в той самий час повністю занепадає Візантія. Ще Константинополь не захоплений турками-сельджуками, але все ж таки вона не те, що на одній нозі стоїть, шатається, а фактично на одному пальці стоїть і шатається, повністю все рушиться, і про ніякий контроль константинопольських патріархів над іншими не може йти мова, тут би контролювати те, що в тебе під руками, а не те, що десь там за морем. Тому ось така повна децентралізація і повний хаос відбувається в той час.
Добре, а таке ще питання, от воно турбує всіх, всі за нього ведуть дискусії, всі за це розмовляють. То коли ж Москва отримала Томос і коли був створений Московський патріархат?
Після Флорентійської унії майже 150 років Москва існувала в повному вакуумі. По факту церква була, вона існувала, але ніякої легітимності вона абсолютно не мала і ні в якому кордонами Москви ніхто не визнавав цю церкву. І тільки в 1589 році Москва отримує Томос, і це, ну, якби дивно і погано не звучало, але знову ж таки тут все заключалося в фінанси. В обмін на те, що Константинопольський патріархат визнає Московський патріархат, Москва зобов'язується платити певну частину від десятини, яку їй сплачують люди. От фактично і все.
Так, а це от при цьому Томосі це вже патріархат був, так? Я розумію.
Це дуже заплутане питання. Ну, фактично так, але дуже багато потрібно розбиратися. Чи то митрополія, чи то патріархат, тут не зовсім зрозуміло.
Тобто якось так воно виходить трохи гібридно, так, як зараз всякі другі справи робляться.
Як все на Московії дуже гібридно.
Так, я зрозумів, а скажи, щоб ми розуміли в ці часи, от ці століття, до Петра І, від переїзду з Києва до Володимира митрополії, так, і до Петра І, до його реформ, Київ, він в якому стані перебував? Це була якась от окрема митрополія, чи як це було? Поки він був там в Великому Литовському князівстві, потім в Річі Посполитій, то от як воно відбувалося?
Київська митрополія існувала завжди. Був київський митрополит, була київська митрополія. Вона виконувала абсолютно ті самі функції, що ще й за часів Русі.
І її, от що важливо, визнавали легітимність всі.
Її визнавали легітимність в усьому світі, ця легітимність була надана ще досить давно.
Виходить, от тільки Москва, ну, грубо кажучи, 150 років там, чи 140 з чимось, вони існували неофіційно, нелегітимно.
Абсолютно. Вони просто існували як самі в собі. За цей час навіть християнські традиції трішки у них були порумтані, по-своєму трактувалися священні книги, священне писання, почали трактуватися по-своєму, різні священнослужіння проходили. Ну, не абсолютно по-своєму, але трішки по-своєму все ось це, домовити, відбувалося.
Добре, тоді розкажи, будь ласка, щодо Петра І і його церковних реформ, в чому вони полягали?
Церковні реформи Петра І – це досить така цікава сфера. Взагалі, щоб говорити про реформи Петра І, потрібно поговорити про реформи Никона, які були десь приблизно за 50 років до того, не будемо вдаватися там дуже детально в дати. І Никон, він хотів реформувати церкву, реформувати священнослужіння, реформувати священні книги. І після його реформ дуже багато хто відмовився від цієї церкви і пішли в розкольництво. Напевно, чули про таку розкольницьку церкву, розкольники. Вони були або насильно репресовані, або навіть добровольно всі поїхали ось за Уральський хребет, в Сибір, і там влаштовували своє життя. До речі, найвідоміша, про що всі знають, наслідок ось Никоновської реформи, ми всі хрестимося трьома перстами, трьома пальцями. До Никоновської реформи всі хрестилися двома. Ось великого пальця не було, не додавали. Така цікава особливість. От, і після цих реформ Петро І вводить свої реформи. Насамперед він хотів повністю підпорядкувати церкву державі, повністю централізувати управління церквою, і щоб церква підкорялася тільки йому. Було відмінено патріарха, був створений священний синод. Головою священного синода був фактично сам Петро І, і це була повна централізація церковної влади. Церква стала одним із інститутів царської влади, і фактично це на той час церква виступала як орган пропаганди.
Так, і щоб завершити з російськими московськими на той час вже царями,
Вже імператорами.
розкажи, будь ласка, про діяльність Катерини II. Я так розумію, це вона все в церквах перевела вже на російську мову з старослов'янської на старослов'янську російського формату, правильно я розумію?
Так,
З української на російську.
це її діяльність, але найголовніша її діяльність в тому, що вона почала масово віднімати церковні землі. Взагалі церква – це один із на той час найбагатших феодалів, у неї було найбільше земель. Катерині II земель дуже не вистачало, так як з'явився величезний прошарок дворянства, яких потрібно було за якісь військові подвиги, військові кампанії винагороджувати саме землею. І от вона починає віднімати церковні землі в монастирів. Це спричиняє супротив церкви, але церква не могла дуже сильно якогось супротива завдати, тому що вона вся була абсолютно під впливом російської держави. Абсолютно під правлінням імператора, так як Петро І це вже зробив задовго до неї. Тому саме із Катерини II церква стає остаточною частиною державного апарату, частиною державного управління. Ось так.
І доколи така ситуація длиться?
Ця ситуація тривала до 917 року, до революції, так?
До революції. Добре, тоді повертаємось на терени України і розкажи, будь ласка, про греко-католицьку церкву. Якщо я правильно розумію, то це єдина в світі от така церква, яка складається, ну, фактично з двох церков, так би мовити, правильно я розумію?
Це щось посередині між православ'ям і католицизмом. І історія її створення полягає в тому, що Річ Посполита – держава, в якій були дві віри. Домінуюча була католицизм, але пануюча була православ'я. Тому що сама Литва була фактично православною, вони перебрали це із уламків Київської Русі, і вся Україна була православною.
Але Литва, вони були і язичниками, правда, в той час.
І язичник.
І вони орієнтувалися на християн, ну, саме на православ'я, я так розумію, як на ту релігію, в якій є хоч якийсь порядок, яка вміє писати, читати, а ми тут язичники, то давайте по їх правилах робити, бо вони зручніші, правильно я зрозумів?
Так. Ну, взагалі, Велике князівство Литовське, як тільки почало приєднувати до себе землі колишньої Русі, то вони діяли по формулі «новини не вводимо, старовини не рушимо». І вся верхівка, вони почали приймати масово християнство, приймати ось ці цінності, культуру Київської Русі. І на той час, коли вже створювалася уніатська церква греко-католицька, то фактично вони вже всі були православними. Так, там була частина католиків, звідси нікуди не подітися, але десь приблизно 2/3 це були все ж таки православні. І ось уніатська церква, вона була створена, ну як зараз правильніше говорити, греко-католицька церква, вона була створена як компроміс між католицькою і православною церквою для того, щоб об'єднати насамперед шляхту, яка належала до двох гілок однієї релігії, якщо бути більш точним, і створити одну панівну релігію в державі. А на той час релігія, ну, дуже багато чого значила, що я вже відмічав не в одній передачі.
Але в них все не вийшло, окрім того, що от ця греко-католицька церква, вона існує по сьогодні.
Так, вона існує по сьогодні як окрема церква, але після того, як її створили, почалося шалений супротив саме козаків, яких було вже досить таки багато, вони не хотіли відходити від православ'я.
Шалений супротив простого сільського населення, і тому досить тяжко це все відбувалося. Проте якусь певну частину прихожан вона отримала, і ця церква існує донині.
І уніатська – це об'єднана, я так розумію. Оце саме слово.
Так. Так.
А тоді ще розкажи, будь ласка, от за 54-й рік, за 1654 рік. Це Переяславська рада, про яку ми говорили.
В минулому, здається, випуску ми говорили.
Так, про яку ми говорили в минулому випуску з Богданом Хмельницьким. Ну, от мене саме цікавить церковне питання. Вони там церкву не обійшли, то що ж Росія наобіцяла Хмельницькому стосовно церкви і як відбулося на ті часи?
Росія пообіцяла автономію Київській митрополії, але в складі Російського патріархату, Московського патріархату. Але відразу після самої ради підписання договору почалися шалені утиски. Ну, як завжди, Росія ніколи не дотримувалася договорів, які вона підписувала, тому тут нічого унікального немає. Почалися висвячування нових священнослужителів, які би трактували Біблію і взагалі релігію так, як вигідно саме Москві. І це тривало, ну, знову ж таки, досить довго і аж до 17-го року, знову ж таки.
Тоді розкажи, будь ласка, трохи от про 17-й рік і далі, як відновився патріархат московський, так би мовити, аж десь туди, до розпаду Радянського Союзу.
А взагалі, ну, після 17-го року, звичайно, почалася громадянська війна, і червоні, які в цій війні перемогли, вони були проти церкви налаштовані різко негативно, вони вважали це одним із пережитків царизму. Напевно, всі чули про знищення численних храмів, різноманітних культових споруд церковних, про розстріли священників, про знищення ікон, про переплавку різноманітного священника, я не знаю, чи можна так сказати, але предметів культу і переплавку тих самих дзвонів на щось. Тобто повністю знищувалася церква, церква вважалася, як тоді говорилося, опіумом для народу, ну, ніби як наркотиком для народу. От. І насаджувалась фактично нова релігія – комунізм, і це тривало аж до німецько-радянської війни, коли потрібно було мобілізувати повністю всі верстви суспільства на боротьбу із фашизмом і нацизмом. І Сталін з 43-го року дозволив відновити патріархат. Ну і фактично з того часу він існував, але він знову ж таки, церква існувала як частина держави. Це було, звісно, неявно, але обов'язково КГБ наглядала за всіма церковнослужителями, за прихожанами і тому подібне. І також в пресі взагалі велася пропаганда того, що церква, ну, це погано. Аж до розпаду Радянського Союзу.
коли, знову ж таки, церква почала відроджуватися.
Ще там з 17-го року, я так розумію, створювалась велика кількість різних церков, як і українських, так і російських, з різними цікавими назвами, і кожна з них вважала себе виключно правильною, і якісь з них лишились до сьогоднішнього дня, я так розумію, і які теж себе вважають там правильними, бо, мовляв, вони по старих правилах, по старих канонах існують, а те, що офіційно зараз є, воно зовсім не те. Ну, це так, щоб ми розуміли, якщо десь хтось зустріне назву якоїсь дивної церкви, щоб розуміли, відки вона йде і чому вона є взагалі. Так, а щодо Київського патріархату, от що це таке, коли воно з'явилося, чому воно, головне, з'явилося, от чи воно було взагалі в якійсь мірі правильне, тому що тут теж багато думок стосовно цього, що ні, він не офіційний Київський патріархат, йому ніхто дозволу не давав, тому він не мав права існувати, а хтось каже, що ні, мав право існувати, тому що історія української церкви крутиться навколо Києва і тільки навколо Києва, і тому раз патріархат Київський, то мав існувати. Тож все-таки, що це, коли воно було засноване і чому?
Я, як історик, вважаю, що Київський патріархат є офіційним, так як він був створений ще 1000 років тому. І його, так би мовити, друге народження в 90-х роках ХХ століття – це, ну от, просто повернення його із небиття, так, із того, що він був колись знищений. І, на мою думку особисто, він повинен існувати і він є абсолютно законним. Тому визнання цього на міжнародному рівні – це є правильним і так повинно бути. От так.
А сам патріархат Київський, він був визнаний, так?
Ну, так.
У світі.
Фактично так.
Так, добре, а тоді поясни, будь ласка, от Томос, що це за документ, чому він потрібен, той, який нам дали в 18-му році. От для чого він?
А це є легітимізація церкви. Офіційне визнання. Документ, який підтверджує, що це церква є правильна, що ця церква є офіційна і що ця церква визнається в усьому світі.
Але Томоса, я так розумію, в патріархату Київського не було, так? Томос був тільки у митрополії Київської був, в патріархату не було, зараз є, мабуть, це теж називається Київська митрополія, я так розумію, в якої вже є Томос.
Митрополит. Митрополія.
І от наші політики говорять про те, що потрібно дати Києву все ж таки патріархат, щоб це вже знову було ще з одним Томосом, тобто офіційно і в цей раз назавжди.
Фактично так, але потрібно розуміти, що надання такого документа – це є дуже довготривалий процес, І якщо ми отримали Томос на митрополію, то і на патріархат також отримаємо, адже Українську православну церкву вже визнано в світі.
На цьому всі мої питання закінчились. Сподіваюсь, вам було цікаво. Особисто я для себе дізнався не просто багато чого нового, розібрався в оцих сплетіннях, де українська церква, де російська церква, хто що робив, звідкиля взялася російська церква, нарешті я розібрався. І стало мені зрозуміло з Київським патріархатом, тим, що існував з 90-х років до 18-го року, який закінчився Київською митрополією, об'єднанням двох церков. На цьому ми завершуємо. Гарного всім вечора. Зустрінемось через тиждень. З вами були Кліо сторінками історії, Максим Задорожний та історик Роман Авраменко.
До побачення.
Кліо. Сторінками історії. Думки, викладені у цьому випуску, не обов'язково відображають позицію редакції Радіо Гомер.